Російські окупанти жорстоко обстрілюють Харків. Під ударом критична інфраструктура міста. Тож на харків'ян може чекати важка зима. Про це говорив мер міста Ігор Терехов з депутатами під час засідання сесії міської ради.
Ситуація дуже важка, і попереду у нас зимовий період, в якому нам потрібно буде сконцентрованими бути, бо такої важкої ситуації не було ще ніколи з енергопостачанням в цілому по е, Україні, у тому числі у місті Харкові. Хто утримався?
Це може бути найсерйозніший виклик за всі часи війни, підкреслив Ігор Терехов, звертаючись до депутатів.
Про внесення змін до рішення тридцять третього ставлю на, ставлю на голосування. Сьогодні ворог навмисно б'є по критичній інфраструктурі, руйнують нам трансформаторні підстанції. Як наслідок, люди не отримують енергопостачання і дуже важка ситуація. Ми сьогодні робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше все це усунути, заживити людей до електропостачання, але є можливості нас, як міської ради і міської влади, є можливості Харківобленерго, є взагалі можливості по генерації енергетики. І ситуація, не, як я вже сказав, ще раз повторюю, сама, сама важка за всі часи війни.
Харківський міський голова зауважив, що міські служби готові боротися і зроблять усе можливе, щоб подолати і цей виклик.
Запропоновані до складу лічильної комісії та секретаріат внесли певні труднощі.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олексій Муравйов. Харків.
Хто за, прошу голосувати.
Новини.